Боже, благословен любі, читаємо 32 псалом. Співайте із радістю, праведнім Господі, бо щиром лицює хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою, співайте йому нову пісню, а гарно заграйте йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово, і кожен чин його вірний. Правду та да суд він кохає, і Господньої милості повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, моби, до міху, безодні складає в коморах, буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатись його, бо сказав він і сталося, наказав і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів. А задум Господній навіки стоятиме, думки його серця, навіки вічні. Блажений той люд, що Богом у нього Господь, блажений народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень велич... великістю сили для спасіння, той який ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце. Бо наймення святеє Його ми надію кладемо. Нехай твоєю милість Господи буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!